Штуцер різьбовий для молочної муфти – це елемент трубопровідних систем, який призначений для з'єднання різних частин обладнання, що транспортує рідини або в'язкі середовища. Особливо потрібен він у таких галузях, як харчова промисловість, молочне виробництво, фармацевтика та хімічна індустрія. Виготовляють цей вид штуцерів переважно з нержавіючої сталі марок AISI 304 або AISI 316. Ці матеріали характеризуються високою стійкістю до корозії, довговічністю та повною безпекою для контакту з харчовими продуктами. Даний тип з'єднання дозволяє проводити швидке складання та розбирання систем, що зручно при їх обслуговуванні або модернізації. При виборі штуцера важливо враховувати ряд факторів, таких як тип і розмір різьби, діаметр елементів, що з'єднуються, а також умови експлуатації. Якісно виготовлений штуцер стане надійним компонентом системи, забезпечуючи тривалу та безперебійну роботу обладнання. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.